Привіт! До нас завітала машинка Opel Meriva B 11 року, вже з дуже великим пробігом, на спідометрі 400 з чим-то, може, вже й під 600, як каже власник. Вот. І тут проблемка з системою охолодження, вона просто не обслуговувалась нормально. Сюди доливався часто антифриз, десь там ушло, там, там, там долили, там долили. І один раз ми чистили в минулому році радіатор пічки. Зараз радіатор пічки не видає тепла зовсім, повністю холод іде. Не працює нормально. І в цей раз людина приїхала на промивку вже системи охолодження. Ми зняли бачок. От, подивіться. Це вже антифриз тут змінювався, так сказати, методом доливу. Долили, долили, долили. Ну, то есть, бачок не мився ніколи, брудний. І хотів вам показати, що тут, щоб нормально промити систему, тут потрібно, щоб підключитись на термостат, дуже все щільно. Ми зняли жабо переднє, двірники, зняли акумулятор, зняли підставку під акумулятор, потім мозги ось в сторону відвели, долізли аж сюди, зняли бачок, і аж там знаходиться у нас термостат. Будемо туди робити підключення. Ви бачите, скільки треба зняти всякого пластику. Ну, тобто не просте підключення. Але зробимо все найкращим чином. Зараз підключаємось, поїхали. Показати вам, фільтр забився повністю і вода почала набиратись до самого верху. От, і
Сині кажуть, чи що?
бачите, забило як сітку. Зараз ми помиємо це все. Оце воно і заліпило і радіатор пічки. Брудна дуже система. Зараз приведемо в порядок. Зараз перевіряємо роботу термостата. Почали на 2,5 атмосферах. 75 зараз на апараті. І ще відкриття термостата немає. Ось трошки-трошки починає, можна сказати. Це десь в машині під 80. Ще поки немає. Термостат спрацював, реверс працює у дві сторони. Порядок. Дуже мутний антифриз, ну як мутний, пінистий. Його доливали часто тут, то головку робили, доливали, то ще щось робили, доливали. Але так ні разу апаратним способом ніхто його не промивав і не вимивав весь антифриз повністю. Тому це буде вперше для цієї машини.
Систему вже промили, окремим підключенням обов'язково підключаємось на радіатор пічки. Почистили фільтр, включаємо. Так. Ого. А ну стоп. Гляньте, гляньте, що робиться в радіаторі пічки. Дивіться. Таке болотце, як вам? Ух. От вам і пічка не працює. Миємо такий радіатор брудний. Другий раз вже помили, почистили фільтр і хотів вам показати, що фільтр знову брудний. Знову брудний, бруду багато, але ми вже його весь прогнали. Вже 40 хвилин як чистимо радіатор пічки. Хотів вам показати результати. 86 температура зараз рідини нашої з хімією, і в машині, ну, почалось пекло. <laughs> Як кажуть, 79 набирає, 80 на 86 вода, а 80 повітря. Радіатор пічки, ну, в ідеальному стані. Хоча машина дуже багато проїхала, ну, просто вона працює, так сказати, постійно. І бачите, великий пробіг не вердикт, що з пічки буде капець їй. Все чітко працює як нова. 80 градусів зараз набіжить. 86 зараз температура води. Подивіться. Дуже, дуже потужне гаряче повітря. Дуже. Аж руку обжигає. Зараз допромиваємо радіатор пічки і систему ми вже всю промили. І будемо змінювати антифриз. Антифриз цієї машини ми змінюємо як власний антифриз, так і те, що привозять власники машин. Власник машини привіз нам отакий концентрат оригінал Opel. Ну, я думаю, він найкраще підходить для цієї машини, має таке забарвлення, таке як насиченого оранжевого кольору, помаранчевого. Зальємо цей антифриз і буде машинка ще їздить і їздить. Відмили бачок. Ну, то потемніння вже воно таке вже й буде, то вже треба міняти бачок, але бруду в ньому немає. Чисто, а то зовсім було брудний, на дні був бруд. В гарному стані. Можна ставити. Закінчили ми всі роботи по цій машині. Зібрали докупи, провели тести вже на робочій машині, все гарно, супер. Пічка працює, антифриз чистий поміняний, бачок помитий, все вимито, система в гарному стані зараз. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль.
Промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Звертайтесь, виконаємо роботи для вас. Працюємо по запису. Всім гарного дня, до зустрічі. Слава Україні, слава Збройним силам України.